Номер дев'ятсот сімдесят восьмий, сторінка двісті п'ятнадцять. Три однакових кубики з довжиною ребра три сантиметри склали разом так, що отримали прямокутний паралелепіпед. Знайди об'єм і площу поверхні отриманої фігури. Якщо ми візьмемо три кубики і складемо їх разом, щоб отримати прямокутний паралелепіпед, то отримаємо приблизно таку фігурку. Беремо перший кубик собі, можемо зарисувати. Якщо кубик у нас буде ось такий, то три таких кубики разом. Раз, два, три. Ось будуть так виглядати три таких кубики. Нам потрібно знайти і об'єм, і площу поверхні отриманої фігури. Якщо в цього кубика всі три сторони дорівнюють по три сантиметри, то в цього прямокутного паралелепіпеда висота дорівнює три, ширина дорівнює три і довжина дорівнює, у нас є три, значить буде три помножити на три, або три, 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 три додати три, додати три, буде разом дев'ять. Щоб знайти об'єм, потрібно висоту помножити на ширину, помножити на довжину. три помножити на три помножити на дев'ять дорівнює три помножити на три буде дев'ять, дев'ять помножити на дев'ять буде вісімдесят один кубічний сантиметр. Об'єм паралелепіпеда. Тепер шукаємо площу поверхні. Бачимо, що ця сторона і ця сторона паралелепіпеда одинакові. Ми це знаємо. Ця сторона і задня сторона теж одинакові. Нижня сторона і верхня сторона теж одинакові. Ми знаходимо площу передньої і множимо її на два, щоб порахувати і передньої, і задньої сторони. Площа передньої дев'ять помножити на три, оскільки їх є дві, множимо на два.
Я беру в дужечки, їх просто виділяти. Не для того, що це потрібно математично, а ми можемо не брати, а просто показую, що ми знаходимо дві сторони. Додати дві бічні, праву і ліву. три помножити на три. три помножити на три і помножити на два, тому що їх дві. Додати нижня і верхня. Нижня площина дев'ять помножити на три. дев'ять помножити на три помножити на два, бо їх дві. Ми порахували всі шість сторін прямокутного паралелепіпеда. Дорівнює, обчислюємо. дев'ять помножити на три буде двадцять сім і помножити на два буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири додати. три помножити на три буде дев'ять, додати, помножити на два буде вісімнадцять, додати вісімнадцять і дев'ять помножити на три помножити на два, ми вже рахували, це буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири додати п'ятдесят чотири буде сто вісім і додати вісімнадцять буде сто двадцять шість. сто двадцять шість сантиметрів, квадратних сантиметрів. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. І записуємо відповідь. Знайди об'єм вісімдесят один кубічний сантиметр і площу поверхні отриманої фігури сто двадцять шість квадратних сантиметрів.